Вінницький медичний коледж привернув увагу громадськості тим фактом, що один з його гуртожитків використовується частково не за призначенням. Так, у приміщенні гуртожитку по вулиці Писарєва, двадцять три студенти мешкають лише на одному поверсі з чотирьох. Решту площі займають комунальні установи, підпорядковані обласній раді та Департаменту охорони здоров'я Вінницької О Д А, база спеціального медичного постачання, обласний центр здоров'я, обласний медико-статистичний інформаційно-аналітичний центр. У трьох вищезазначених закладах офіційно працює сто сімдесят чоловік, проте на поверхах та в кабінетах на диво безлюдно. У Департаменті охорони здоров'я стверджують, що варіант переселення цих закладів навіть не розглядається.
Ці заклади не мають самостійних приміщень і ніколи їх не мали. Два із цих трьох об'єктів являються режимними об'єктами, де є певні режимні моменти щодо оборони, щодо забезпечення статистичною інформацією всієї області.
У письмовій відповіді на наш запит Департамент охорони здоров'я пояснює.
Орендарями витрачалися бюджетні кошти на обладнання потужних ліній електромереж та зв'язку, ремонт та облаштування приміщень, встановлення решіток, систем пожежної безпеки та охоронної сигналізації, на що витрачались чималі бюджетні кошти. Переселення даних закладів призведе до зриву їх роботи.
Ці заклади знаходяться по угоді і кошти виділяли з обласного бюджету. Це комунальна власність обласної ради і заклади ці комунальна власність обласної ради. І вони проводили ремонтні роботи.
Проте управління спільної комунальної власності заперечує свою причетність до цього ремонту.
Управління спільної комунальної власності не є замовником ремонтних робіт у будівлі по вулиці Писарєва, двадцять три.
Ми замовником ніколи не виступали. Це розпорядник коштів є Департамент охорони здоров'я, і вони виконували. Є можливість така спільними зусиллями допомогти облаштувати власними силами, можливо, навіть із, не із бюджету нашого обласного бюджету.
Виявляється, приміщення гуртожитку планують використати для благородної мети. Керівництво Донецького національного університету та Вінницького медичного коледжу обговорює можливість підселення близько сотні донеччан на Писарєва, двадцять три, за умови, що там звільниться приміщення.
Але до цього часу питання не вирішується, і у нас є проблеми знов-таки з гуртожитком. Студенти нашого університету на сьогоднішній день проживають на квартирах, проживають в гуртожитках, проживають в готелях. Загальна кількість студентів приблизно тисяча чоловік на сьогоднішній день знаходиться в Вінниці. Десь близько трьохсот розселені в гуртожитках. Але не вистачає гуртожитків, тому що не всі можуть платити за готелі там і за інші, ну, за приватний сектор.
Василь Федоришин розповідає, що триста сорок п'ять квадратних метрів вільних площ є і в книжці, і в будівлі на вулиці Володарського, а також є вільні кабінети в другому корпусі медколеджу по вулиці Грушевського. Хоча, зі слів студентів та працівників цього корпусу, всі приміщення у них використовуються для навчання.
Обов'язково ми з часом знайдемо узгоджені пропозиції і, можливо, навіть до першого вересня ми визначимось з судьбою і, можливо, навіть з повним відселенням треба було б зробити цього гуртожитку.
Клопотатися про звільнення площ гуртожитку має повноваження голова первинної профспілкової організації. У коледжі цю посаду обіймає Анна Сергіївна Лєта.
Я некомпетентна в цих питаннях, от, тому що я зв'язувалась з замісником директора з е, виховної роботи, вона більше займається цим питанням, то вона каже, що у нас е, стосовно цих студентів немає ніяких е, черг. Всі, хто мав поселитися з Донецька, так ви казали? Так. Да. Вони всі поселені.
Громадські активісти, які опікуються переселенцями, також шукають шляхи розселення донецьких студентів.
Ми опікуємося близько двома сотням донецьких студентів. Ми надаємо їм допомогу. І тому виявилося, ми розмовляємо з кожним, виявилося, що є частина студентів, які не мають де жити. Ті умови, що їм запропонували на сьогодні, не завжди підходять. Одна з них – це в Південному Бузі, це дев'ятсот гривень в місяць, причому там нема кухні. Вони не можуть собі навіть приготувати їжу, їм треба харчуватися ще додатково якісь або в столові, або в якомусь іншому закладі, це теж великі кошти. А частина студентів по вісім, по шість чоловік, вони складаються грошима і винаймають якесь житло. Це не завжди зручно, тому що, наприклад, двохкімнатна квартира на вісім чоловік, ну, все одно це вже гірше, ніж гуртожиток. І тому, коли ми почали розшукувати, де можна було б які гуртожитки студентів підселити, виявилося медичний коледж.
Мы сами селим студентов, и у нас практически уже закончились места, и поэтому сейчас без вариантов. Поэтому мы снимаем квартиру. Очень мало мест выделили нам.
А де ви селите студентів вже?
Ну, в основном это общежитие учебное, ну, в эн тэ у, других колледжей небольших в Виннице. Есть даже общежитие завода «Маяк». Ну, очень мало мест.
Чи є бажання поселитися в гуртожиток у вас особисто?
Ну, у меня лично есть, потому что тут есть некоторые хорошие общежития, даже очень хорошие, у которых условия даже <laughs> лучше, чем в некоторых квартирах, которые снимают, и цена намного дешевле. То есть гривен четыреста — триста пятьдесят можно найти отличное место для проживания.
А если общежитие это не более трёхсот гривен, то если снимать дом, даже если на одного человека, это тысяча — тысяча двести.
Потреба в гуртожитках дуже велика, тому що щодня приходить велика кількість студентів, і ми, ну, ми робимо все, все, що можливе.
Загалом у коледжі навчається тисяча триста одинадцять студентів. З них лише п'ятсот п'ятдесят два чоловіки поселені в гуртожитки. Решта живуть на квартирах та по родичах. Керівництво коледжу запевняє, що всі їхні студенти розселені, тож використати приміщення гуртожитку номер два і справді краще для донецьких студентів.
До мене в гуртожиток вже поселилося десять дітей. Я знайшов, ну, Буквально десять місць було вакантних в мене, я їх зразу поселив. І хочу сказати, що це дуже гарні діти, що це патріоти України. Вони не тільки з цієї зони приїхали, але вони тут розмовляють українською мовою, вони себе чемно ведуть.
Ми відвідали заклади, що оселилися в гуртожитку. Оскільки два з них керівництво департаменту називає секретними, навідалися до обласного центру здоров'я. Тут надають методичні послуги для працівників департаменту.
Ну, я знаю, что часть студентов прекрасно поселилась в э, политехническом институте. Прекрасно. Вы меня извините. Там в каждом кабинете по несколько компьютеров стоит и со всеми вытекающими отсюда. Понимаете, и взять сейчас их, взять, сорвать отсюда сюда, это же где-то нужно монтировать. Ты же их на улицу не выселишь, понимаете? Это же техника, это же проводка, это же, ну вы же понимаете, все это сделать. И деньги-то государственные, это же не частные какие-то, понимаете? Вложить государственные деньги, а теперь взять все это, вырвать для того, чтобы э, поставить э, кровати с тумбочками, ну, я считаю, это несерьезно. Можно же найти другие помещения, где можно просто поселить людей. Ну, моя такая точка зрения, вот лично моя такая точка зрения.
У нас раніше обговорювалося питання про перевід орендарів із гуртожитка на розі Пісарева Медведєва, щоб перевід орендарів у корпус номер два на Грушевського, де є наш частково вільні площі, для того, щоб міг би там розміститися центр здоров'я та інші можливі структури, хоча б частково. Тоді б звільнився б хоча б один поверх у гуртожитку номер два. А по закінченні, допустимо, цього навчального року я міг би звільнити ще один поверх, там проживають мої студенти, і тим, і тим самим збільшилася б кількість місць для проживання е, дітей із е, Донецького регіону.
Згідно з пунктом четвертим положення про студентський гуртожиток, житлова площа та місця загального користування не підлягають здачі для проживання сторонніх осіб чи наймання з іншою метою.
Це гуртожиток, і в нього це житловий фонд, і там мають жити студенти. А я думаю, що департамент охорони здоров'я вже давно мав би переселити всіх інших там, де вони мають знаходитися.
Ну, ви мене провокуєте, я не можу ставити умови Департаменту охорони здоров'я.
Загалом за дев'ятсот сорок три квадратних метри загальної площі гуртожитку нинішні орендарі сплачують чотири тисячі триста сорок чотири гривні. Половину з цих коштів коледж віддає в обласний бюджет. Якби у цих приміщеннях поселили сто п'ятдесят студентів, кожен з яких сплачував би двісті сорок гривень на місяць, то коледж щомісяця отримував би тридцять шість тисяч гривень на власні потреби. Звільнення гуртожитків було б вигідним і для коледжу, і для студентського гаманця. Тож чиновники повинні вирішити, що для них важливіше – втримати за собою старі кабінети чи забезпечити студентів житлом. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, спеціально для «Vlasno info».